Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження. Така от красивенніша B M W п'ятсот тридцять п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску на трьохлітровому бензиновому двигуні та системі X-Drive, він же повний привід. Автомобіль дуже красивий, ефектно виглядає, встановлені у нас М-бампера. Стоять такі от красивенніші вісімнадцяті диски, зроблений антихром по автомобілю, є е, такий от красивий спойлер. Е, по задній частині двоствольний вихлоп, камера заднього огляду, парктроніки, повністю безключовий доступ з підсвітками ручок. Задній ряд сидінь без нарікань, шкіра не подерта, не протерта, чорна стеля, люк. По передній частині є у нас пам'ять сидінь, датчики мертвих зон, е, підігрів, електрорегулювання керма, е, держання в полосі, дистронік. Також тут у нас по стандарту, в принципі, вибір режиму їзди, камери триста шістдесят, підігріви передніх сидінь, ну і велика мультимедіа. Якщо вас зацікавить даний варіант авто, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, Сумська два А, компанія «Автопарк».